Близько 50 тисяч людей вийшли сьогодні на мітинг у Харкові. Учасники акції виступили проти Євромайдану та заворушень, які відбуваються у столиці. На головній площі міста людей розважали концертом та промовами місцевих чиновників.
У нас люди прекрасные, у нас люди рабочие, они хотят работать, а не митинговать. Поэтому мы вышли сюда сказать свое «нет» Евромайдану.
На мітинг харків'яни почали підтягуватися із 11 ранку. До головного майдану міста крокують організованими групами. Серед учасників акції в основному працівники бюджетних установ та місцевих заводів. Більшість людей наполягає, прийшли за власною волею. Але є й такі, які зізнаються, вийшли на мороз під тиском керівництва.
С работы взяли и отправили вместо уроков.
За оцінками ЗМІ, прийшло понад 50 тисяч людей. На плакатах заклики до стабільності.
А то, что Майдан, то лохи все. Потому что дурачье.
Мы работаем на стройке, нет перечисления бюджетных денег, мы не работаем. А почему нет перечисления? Потому что Майдан.
Это все влияет на экономику. Надо работать, а не стоять.
У щирість Євромайдану тут не вірять. Багато хто впевнений, на акції проти влади люди виходять за гроші.
Где-то процентов 60 это точно за деньги, если не больше.
Учасники мітингу стверджують, вже не відчувають себе у безпеці. За новинами з Києва стежать як за зведеннями із фронту і бояться початку громадянської війни.
Люди непредсказуемые. Вы же видели, что они не в своем уме лезут туда. Кидать камни на других людей – это ненормально. Нормальный человек это не станет делать.
Але найбільше людей обурюють напади на міліціонерів.
Не годится это вот это, чтобы мы брусчатку вырываем. Наши сыновья защищают, они не виноваты в том, что они пошли служить в милицию. Но зачем в них кидать камни, булыжники и так далее, Молотова там эти.
Із закликами припинити протистояння зі сцени виступають і родичі міліціонерів. Матір одного з правоохоронців жаліється, вже 2 місяці не бачила сина.
После того, как он 6 раз получил булыжником от брусчатки по голове, его товарищи унесли на носилках. А после госпиталя вернулся он обратно в строй. Каждый день жду от него звонка, ну, чтобы узнать, все у него в порядке, жив-здоров.
Мітинг тривав зо 3 години. За цей час зі сцени до людей зверталися політики та місцеві чиновники. Головна теза – Євромайдан країні не потрібен, а усі винні у масових заворушеннях мають бути покарані.
Мы не хотим войны гражданской, мы хотим свободу, мы хотим, чтобы мы жили это самое, без, как говорится, вот этих катастроф, которые сейчас происходят в Киеве.